Так, помив, почистив, то все гарно, все чітко, коротше, лишається тільки збирати. Почнемо з циліндра. Для зручності я собі прокладку мащу, не собі мотоциклу, зараз почнеться. Промащую тут солідолом, вона краще прокладка пристане. Це для, ну, я так роблю. Мені так подобається, краще тримається, вона не рухається, не відлітає, вона зараз прилипне і рухатись вона не буде. Все буде чітко. Ну, нагріється і гарно пристане. Тут проблем не буде. Новесеньку прокладочку беремо. Так, дивимося, головне, що було правильно. Все має зійтись на дірочки. Так. Не сходиться. Ой, блін. От є вже перша проблема. Тут на дірочці не сходиться і тут не сходиться. Інтересно, під головку так само буде. Під головку ніби все чудово. Щоб точно знати, треба закласти направляючі. Зараз ми будемо бачити. От і бачите, перші нюанси. Тут теж не сходиться. Діаметр все окей, а от дірочки. Прийдеться по чуть-чуть понадбирати по направляючих. Воно чуть-чуть хоче. Чуть-чуть зміщення. Якраз діагональ не співпадає. Тут підходить, тут підходить, тут посередині. Тільки оцих во три. Ну, якщо ми цю підпиляємо, це посунеться. Оцих дві дірочки будемо поправляти. Ну, інших прокладок я не маю. Стару ставити я не буду. Воно не буде працювати. Якщо, то тільки нову ставити. Якась модифікація мотора і от вже прокладки не такі. Хоча на наборі пише сто двадцять п'ять. Спідер сто двадцять п'ять. Ну, хотілося б його назвати інакше, бо воно не підходить. Ну, будемо пробувати, підганяти, пробувати. Зараз вам все покажу. Тут так само будемо поправляти. Нам треба чуть-чуть змістити. Будемо зараз поправляти, робити. Ну, тут не сходиться три дірочки теж. Ця, ця не сходиться і ця не сходиться. Будемо зараз якось підганяти так, щоб було все добре. Тут посередині, тут посередині і тут посередині. Цей бік сходиться, так як воно заложилося, а ці поїхали сюди.
Зараз якось поправимо. Ну, то ви маєте запчасті. Це дуже зараз буде сто п'ятдесят разів знімати, ставити. Я вам вже, ну, суть ви зрозуміли, треба буде зараз підігнати. Так само і з цим. Циліндр я зараз закладу. Знайшов в інтернеті, як має правильно виглядати прокладка під циліндр. Ось вона. Зараз я так само з неї зроблю, повідрізаю ось це, виріжу діру. І ось тут теж виріжу. Цих дві якраз не сходиться. Ми зараз зробимо так само, як тут намальовано. Так само і ця прокладка. В неї майже впритул висвер... висверлення діри. Так само я зараз і на тій прокладці зроблю. Все зробимо так, як має бути. Просто у мене комплект не той. Ну, це теж сто двадцять п'ятка комплект, але якийсь певно, що варіант другий. Зараз ми поправимо ті прокладки. Я зроблю так самісінько. І на цьому. Ось тут дві де не сходиться. Ось вони. Дві дірочки. Зараз так само виріжу тут і виріжу тут. В упор до гільзи. Не пустить. Воно, я думаю, не пустить. Так само на прокладці під головкою зробимо більші дірочки. Впритул, так як там намальовано. Впритул більше до кольця. Саме кольцо ми чіпати не будемо. Ну, окей, роблю це все зараз. Буром чи чим зараз попробуємо, чим ми це легше буде зробити. Раз і циліндр заложений. Показувати, як я вирізав, не хочу, бо тому що не кожен витримає. Як це все не ідеально зроблено. Так що для того, щоб не сильно там всі зараз кричали, я просто вас запитаю, який би у вас був вибір, якби у вас був вибір, поставити стару, яку пускали прокладку, чи під'єднати нову. Що б ви зробили на моєму місці? Нових нема. Ну, там, де я беру своїх постачальників, їх, цих прокладок зараз нема. Коли появляться, непонятно. Чекати, скільки, непонятно. Ну, коротше, таке от. Така от задача. А ми рухаємося далі, поки ви там думаєте, що робити з тим всім. А можете і не думати, можете і вам все одно бути. А я збираю далі. Поставлю всі нові прокладки, які би там проблем не було, я їх піджену. Там не є такі критичні великі аж, щоб не закласти їх. Збираємо. То все я помив. Клапана витираємо. Все помити. Мало бути все добре. Починаємо з клапанів. Сальників клапанів. Закладаємо сальнички, ці вже йдуть на пружинках. Ми просто руками, без ніякого спеціального інструмента. Раз, і вони наділись. Все просто. Пальцем. Раз і защелкнуло. Дуже легко. Змащуємо. Так, щоб на початку було йому легше рухатись. Закладаємо один, закладаємо другий. Так, трошки далі, щоб було все видно.
Заклали другий. Беремо спеціально цю штуку для клапанів, підкладаємо, щоб клапана не тікали, коли ми будемо зараз їх закладати. Пружинка, закладаємо зразу сухарики. Що сухарі, не знаю. Скоріше всього, би якийсь клапан був, чи ще щось там. І без цього колись це було дуже тяжко. Ви собі просто не представляєте на початках, як це було тяжко закладати їх. А коли вже є спеціально, китайці нам зробили такі штуки, воно з пружинкою нажимається, зразу само закладає. Так, але є один нюанс. Деколи за край зачіпається. М? Треба буде купити інші. Бачите? Ну, є косяк. Так, ще раз. Раз. Щолки є. Все дуже просто. Один є, закладаємо другий. Пружинки докупи. Сухарики. З крабами, з чим хочете. Так, далі. Раз і є. Все, супер. Клапана новесенькі, все протерти має бути. Все ідеально. Тепер беремо, закладаємо наші коромисла. Яке не було, вони два однакових. І все одно будемо виставляти зазори. Е, так, закладаємо наш клапанець. Декомпресор, чи як воно там. Щоб воно не вернулося назад. І закладаємо наші направляючі. Різьбою сюди, щоб було легше потім витягнути. Направляємо, виставляємо, все збирається руками. Ні молотками, ні зубилами, все просто. Так, десь тут щось у нас не сходиться, якась дірочка. Ага, там вже зайшло, все, пішло. І беремо просто навіть раз, запхали до кінця, запхали до кінця. І це все закриваємо кришечкою з новою прокладочкою. Надіюсь, тут все сходиться, тут все чудово. Тут не треба нічого ні пиляти, чист, зарізати, поправляти. Має все зійтися. Два болтика.
Закручуємо. На вісім головка. Це так, це дев'ять. Нам треба на вісім. І закручуємо цих два. Зажимаємо з чуттям. Ключа нометричного в мене немає. Я все привик так закручувати. Ну, це все. Як кажуть, в мене так. У вас може бути все по-інакшому. Так, дивимося, що клапана не зажаті. Все чудово. Так. Так, все добре. Ми будемо виставляти вже там далі. Беремо. Ну, та й все, в принципі. Далі треба закладати вже на цей. На мопеда. На мотор треба закладати. Беремо зірочку, витираємо все гарно. Виставляємо зажигання. По мітках все. Ось так. Зразу ставимо зірку, але перед тим виставляємо мітку. Так, включити світло, бо не видно. Раз. І вже бачимо, так, впало кольцо. Так, є те. Ставимо зразу посередині зірочку, так, щоб мітка була посередині. Ось так. Так ви точно вгадаєте, що все чудово. Поставили посередині. І завжди звертаємо увагу на гумки. Одна вилетить і все, і знову буде пускати. Навіть не запоймете, що сталося. Беремо головку. Всі дивимося, ага, всі направляючі на місці. Закладаємо. Знову і з цієї сторони. Так, щоб нічого не заважало. Так, стоять. Ще не з того боку я пішов. Це хірово, треба було з цього боку стояти. Ну нічого. Беремо отверточку і зразу закладаємо зірочку. Є зірочка. Заклали, гарно натягнулося, видно, що прокладка груба. Тяжко заклалося, але воно зараз прижметься і трошки попуститься, і воно все буде чудово. Ще раз звіряємо мітки.
Так, у нас тут Т і має бути посередині. У мене на один зуб перескочило. Треба на один зуб перенести догори. Коли закладав, перескочило. Знімаємо зірку і на один зуб догори переносимо. Раз і є. Так має бути добре. Так, заклали. Дивимося. Мітка. Є. Те є. Крапочка у нас посередині. Все, чудово. Тепер беремо, прикручуємо зірочку. Це вже можна крутити куди завгодно. Перекручуємо. Ух, зіскочило. Є краще, виходить. Так, є. Ще раз. Робимо все те саме, але просто пальцем тримаємо. Звіряємо ще раз мітку, дивлюся, чи воно часом не втікло. Так, мітка є. Все, все добре, нічого нікуди не втікло. Тепер просто притримуємо, щоб воно не зіскочило. І поки не зійдуться всі три дірочки на зірочці з розпредвалом. Не зійшлося, крутимо далі. Все. Дві зійшлося, третя не зійшлася. Крутимо далі. Все, всі три дірки зійшлися. Закручуємо. Поправляємо, чуть-чуть втікло. Отверточку якоюсь малесенькою чим, чим-небудь. О. Чуть-чуть назад. О. Забагато. Дуже все швидко рухається, тяжко виставити посередині. Закручуємо три болта. І третій.
Зажати їх треба добре. Були випадки, що відкручувались. Добре, що нічого не поламалося, все було чудово. А могло бути і кришка би зразу трісла. Обійшлося без поломок. Тримаємо. Ланцюгом будемо тримати. Раз. Є. Два. Є. І третій є. Все. Я думаю, вже не пусте точно. Закручуємо цей болтик, щоб головка в нас вже не вискочила. Навіть якщо ми будемо крутити, виставляти. Можна було, в принципі, зразу закрутити, але вона не рухалася, так стояла на місці. Так прокрутив все докупи, і ти можеш собі крутити, зажигання виставляти, воно не буде рухатись. Ну, типу, зручно, що воно докупи тут скручується. Головне його не зажимати. А зажимати вже тоді, коли вже затягнули цю кришку. Воно в цьому місці зараз плюснеться, а потім та частина потиснеть, ну коротше, трохи буде не по феншую. Бажано її вже зажимати ці два болта на циліндрі і на головці в кінці. Коли вже повністю прокрутилася головка, закрутилися ті чотири шпильки, гайки, перетягнулися, тоді вже ці аж в кінці закручуєш, ну вже затягуєш так. А так то тільки наживляємо до упора, прикручуємо і все. Є. Тепер у нас є кришечка з стрілочкою в долину я кладу. Не знаю, правильно, неправильно. Я думаю, що добре буде так. Так що. Герметики ті всякі. Є така штука, шайби, гайки. Так, є. Так, не шайбу зірвав. Головне нічого не забути. Ти все одно потім побачиш, але це вже буде потім.
І закрутимо. Так, продовжимо. Гайки я перетягнув, все чудово. Тепер беремо нову прокладочку. Все нове. Нічого не економимо, бо то все економія до добра не приводить. Дивимося, чи тут все чисто, тут все чисто, там теж чисто. Залишків старих прокладок нема. І прикручуємо патрубок карбюратора. То що от глушитель, щоб прикрутити, треба, блін, відкручувати ту ножку заднього пасажира. Інакше, дивлюся, мені не вийде його при... Кажуть, прикрутити глушитель. Так, це прикручуємо. Тут два болтика на вісім, нічого не попутаєш. Всі болти різні. Ті довші, ті коротші. Буде візуально видно, що вони різні. І куди який йде. І є. Так, то все без фанатизму, бо тому що різьба алюмінієва. Тільки щолк і нема. Так, ще я мав прикрутити шпильку. Що я роблю? Беру фіксатор різьби, помащую, все одно ми його заводити сьогодні не будемо. Я не знаю коли, треба, коротше, цю кришечку. Її в продажі теж нема. Буду вести, щоб її заварили. Заворот, поставимо так, а потім появиться нова, поміняють. Ні, будуть їздити так. Ну, скоріше все, що будуть їздити так. Міняти її точно ніхто не буде. Якщо от буде все добре, не буде пускати, її точно ніхто не замінить. Хіба вломлять ще раз. Це от тоді точно поміняють. Закручую шпильку, щоб вона за той час підсихала. Поки ми збираємо це все докупи. Все, хай сохнеть, щоб вона не відкручувалася разом з гайкою. Ту гайку ми забрали, герметик почистили. То й все. Виставляємо клапан, так, плюс-мінус, щоб він не був зажатий. Все одно ми будемо зазори перевіряти, потім хай він би трошки поробив. Просто пробуємо, щоб він не був зажатий. Там мінімальний стукіт. Є, є. Все. Зажимаємо, бо тому що все одно прийдеться, воно трошки поробить, все одно треба буде ще раз знімати і дивитися, який зазор, як воно там все на гарячу, воно інакше буде. Так, перевіряємо, не зажатий. Є стукіт невеличкий, так і лишаємо. І так само знизу.
Ага, треба. Бачите, як я спішу. А виставити верхню мертву хто буде? Ставимо на мітку Т. Є. Поділка у нас сходиться, все сходиться і виставляємо. Ну тут добре, тут походу клапан був не зажатий. А нижній має дуже великий зазор. Виставляємо. Так. Ну, мінімальний такий стукіт, щоб був. Так, зажимаємо. Трошки завеликий зазор, тяжко було виставити. Добре, так. Тепер беремо кришечки і з них витягуємо гумочки. Гумочки теж є в комплекті, прокладочки гумові. Якусь голочку, шпилючку. І витягуємо. Попри них теж може пускати масло. Витягуємо. Беремо з наборчика новенькі. Все мало би бути в наборі. І закручуємо. З нижньою так само. Витягуємо. Закладаємо новеньку. Так, сімнадцять ключик. Все зажимаємо. Все одно нам треба буде відкручувати. Так, мінімально так, щоб масло не пускало. Так, старайтеся брати наборчики такі, щоб там було все. А не тільки дві прокладки. Краще трошки більше, дорожче, але воно буде дійсно. Все замінив. Менше ризик того, що щось пусте. Так, прикручуємо ще глушитель.
Глушитель вже зварений. Кріплення відвалилося, певно. Тільки як новий купили. Теж дивлюсь, якісь всякі непонятні тюнінги вже. Дуже тяжко тут все щось. Він кривий. Бо що, нарешті. Це було нелегко. Не забуваємо прокладку під головку, глушитель. Буде, буде кричати, газувати. Є, зайшло. Чудово. Наживляємо, щоб воно нам не вилізло. Так, тут була шайба. Значить, і залишаємо її там. Тут взагалі мали бути гайки такі закритого типу, бо тому що тут болото. І потім ці гайки дуже тяжко відкрутити. А так закритий. Гарно відкручується потім. О, чудненько. Все чудово, аж задуже. Прикручуємо той глушитель кривий. Кріплення дійсно не правильно прикручу, приварили, тут трохи зміщене. Так, все одно заводити ми його не будемо. Везу я до майстрів, хай заберуть цю кришечку. І я думаю, завтра або з понеділка я вже буду пробувати його заводити. Так що, до наступного включення, як то кажуть. Приїде кришечка і заведемо.